Є заповідь прадавня: не гріши. Але вдавати праведника мало. Чи ви дивились в дзеркало душі? І чи давно вглиб себе зазирали? Тож наберіться духу хоч би раз і погляньте на магічну амальгаму. Хто звідтіля подивиться на вас? Прекрасний ангел, а чи чорт з рогами? Ви граєте за правилами гри, тікаєте від зустрічі з собою, а він завжди готовий до двобою і, може, лиш дрімає до пори. То що за блиском зовнішніх манер? Що вас п'янить і що вас надихає? Похмуре пекло, сповнене химер, чи веселкова неозорість раю? Не вірю я ні жестам, ні словам. Собі і то я часом вірю мало. І лиш одне сказати можу вам: а ви давно вглиб себе зазирали?